Так, дивимося, кто-то грабитель, это что грабитель? Нажимай на червону кнопку, он не выйдет с моей ловушки, ха-ха. Здесь лазер никто не выберется, ха-ха-ха. Все, я поймал вора, він не вибереться, ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Ви бачили, що вот этот владелец магазина зачинив двері своїми лазери, тому що я хотів купити подарунки на Новий рік. Кстати, скоро буде Новий рік. Я готовлюсь до Нового ріку. Я хотел купить подарунки, но я случайно его взял и чуть не пошел, и этот охранник нажав на червону кнопку, щоб мене випустити. Моя сьогоднішня задача вибратися з цього магазину. Сперва підпишитися, поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили лайк, то круто. А я починаю проходити це мапу. Нам говорять біжати. Оце так уборщик работає, говорить, обережно в це біле вбивають. Вже проїхав це. Прыжок на молоко. О, подарунок! Ай, трохи не так, ну не що, не так страшно. Так, обережно сюди. Є подарунок. Забираємо подарунок. А що там не забирається? Ну ладно, погнали далі, бо в мене може вбити. Оце біле. Угу. Так. Так, погнали ще раз. Ще раз. Обережно сюди і на хлоп'я. Ну чому? Не знаю. Саме легке, а для мене я не знаю, не проходжу. Обережно сюди. Обережно сюди на молоко. О, хлоп'я і ще раз молоко. Все, йдемо сюди. Теперь это типа лазер червоний, жовтий, червоний, жовтий. Йдемо ми в вентиляцію ще. Так, ми вже здесь.
Хто там? Кстати, это тот самый охранник, який я червону кнопку нажал. Он за мной бежит, бежит, бежит. Стрілка наверх, лестница, Кока-кола. Ну, я поки не хочу. Біжу лучше, вот. Смотрите, яка ялинка з подарунки. Оцінить просто. Так, йди сюди. Да, скоро Новий рік і треба готуватися до Нового ріку. А что здесь? Нам говорят идти быстрее, бо карт. А, здесь подарунки типа купувати. Ну, не нужно, поэтому погнали далі. Заходимо в дверці. Тепер это коричневе вбити може мене. Обережно сюди, думаю. Обережно сюди. Обережно сюди. Можешь подарунок на этот забрать? А, не забирається, не береться. Ящики не зацепил. А, я зрозумів, мне надо идти в ящик, где молоко, и обережно сюди пройти. И теперь прыгать на молоке. Так, ого, я чуть не випав. Ідем сюди. Ого, це робочий здесь работает. Нам надо сюди. А, надо жовто не зацепять. Зрозуміло. Я зрозумів. Ну, это будет очень сложно виконати. Аучі. Так. Ще раз. А обережно, а обережно. Ну чому, я не знаю. Обережно, обережно. Ну, так. Обережно, обережно. О, сюди, сюди, сюди. Так, обережно прийшли. Все, бо тут ти должен не зацепати ці лазери. Зрозуміло, це червоне, фіолетове, жовте, зелене, сине. Нам надо в ящик. Ах, ой, шарики, я обожаю. І що, нам нельзя зацепати і грушу. Так, нам надо сюди. Она не бывает. Я думаю, она бывает. Так, оце опять це червоне. О, ого. Фіолетове, зелене, сине. І ще раз червоне. Нам треба сюди і оце от не зацепати.
Це добре. Теперь зелені трубки ми теж не должны зацепять, бо вона, наверное, теж вбиває. Так, ні подарунок не забув. Не можу забрати. А, ми забираємо просто как о, 6 25. Блін, да, подарунки можна збирати. Я думаю, нельзя, нельзя. Там можна, можна. Трохи не допрыгаю. А ну-ка. А якщо здесь стати так, так, і нам сюди, ми спускаємося в гірку. Ух! Ого, які ящики. Тепер ми пригаємо на шарики. Це червоне, жовте, зелене, сине, потім йде червоне, жовте, сине, зелене. Ого, як все украшено Новий рік. Ну, Новий рік не скоро, ну, уже скоро, не долго. Так, йдемо всі. Смотрите, який похмурий сніговик. Якась машина приїхала, не знаю, куди вона приїхала. Так, тебе надо йти сюди. Сюди бібліотеку. Ну ладно, підемо в біблію. Так, обережно. Що? Іще подарунок. Я люблю подарунки. Так. Здесь вже тупичок у нас виходить. Мы должны йти сюди, да? Ага, да, нам треба подарунок забрати і якось. А, я думаю, нам треба сюди підніматись. І обережно це пройти. Ай! Ну я захотів провірити, ну ні, не вбиває. Думав, не вб'є. Обережно йде. Обережно ми должны проходити, тому що ми, якщо ми впадемо, ви бачили, що буде. Так, спускаємося осторожно, чуть собі ногу не сломав. Ну, добре. Тепер ти иди в. А, блин, я не понял, надо на стульчики прыгать, на стол, короче. Обережно вот так вот. Вот так вот, вот так і вот сюда. І ми зайшли в нову кімнату, де вот это сильне вбиває вода. Картоплю, я люблю картоплю, картоплю фри. О, это готовщик рабочий. Так, мені що здесь робити? Ну де зброя? Де зброя? Я не зрозумів. Как мы должны его обстреливать? Я не знаю. Ай! Смотри, який у меня словив, вбив. А, вот зброя, я думаю. Где зброя? А ну-ка иди сюда. На, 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 на. Стреляй, зброї, чупа проти нього.
Стреляй быстро. Вот. Я не знаю, откуда можно идти. Тихо, тихо, вот он, вот он, вот он. Беги, беги, беги. Бежи, на, получай. Надо якесь кафе. Да, это кафе. На, стреляем в него. На, просто. Ай, меня опять спіймав. Беремо це от і йому покажу, хто здесь главный. На, стреляем в него. На, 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 на. О, біжить, біжить. За мною біжить, біжить. Надо втікати від нього. Надо втікати. Ай, я не встиг, він мене опять спіймав. Ах, так, ще раз беремо зброю нашу, приготовлена. Вот, кетчуп. Надо сразу в нього стріляти. На, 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 на. На, потом дойдемо, ну, патрон закінчить. На, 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 на. О, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А не, ти не можеш догнати мене. На, стріляємо в нього. А, да, он може. Ні, не може. На, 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 на. Блин, ну опять меня спіймал. Сейчас его одолею. Так, ребятки, сейчас я его одолею. Все, ребятки, я його знищив. На відкрились двері. Є чізбургер, і вони вбивають. Зрозуміли, чізбургер вбиває. Поэтому сейчас обережно не засипаємо. Идем сюди. Так. Ай! Трохи не так от прийшло. Так, ще раз ждем. Так, ждем, ждем, ждем. І проходимо быстро. Так, прийшли дещо. Печиво Человека-паука, чізбургер, картопля фрі, хот-дог і сюди. Все, піднімається поліція, яке біле яскраве. Лего. Я любив дійство. Лего собирати тепер нужно. А, обережненько так от проходити. Ай, упав. Ну, ножку зацепив. Ладно, ще раз обережно сюди, сюди, сюди і сюди. Все готово. Ми кудись должны вийти, якщо не А, нам надо на стіло і сюди. А, нет, не так. А, я не заметил дверці. Заходимо сюди і надо через футбол на одяг прыгать. Це фіолет. Ай, упав.
Одяг, це футболки, це фіолетове, це червоне, це жовте, потім йде зелене, потім синє, потім опять червоне і сюди. О, дивитесь, які одяги модні. Так, ми повинні подарунок забрати. Це і оце ні, не зачинено, нам треба сюди, зрозуміло. Підніматися на це трубку. І нам треба сюди. Так, нам треба сюди, так. Ага, потім нам сюди нужно, потім нам сюди, потім сюди. Ой, ножку зацепив. Так, тепер нам. Ай, ну опять упал, так. Упал. Надо сюди, потом сюди і сюди. А, стійте, стійте, я подарунок забув забрати, да, з 11.25. Так, ідемо в вентиляцію. Так, і нам сюди. А, вентилятор потрохи работает, працює. Нам надо. Ай! Не зацепити. Опять зацепаю. Надо обережно йти. Обережно. Обережно. Так, пусть ці от так от пройде. Потрохи йде. Ну от, я говорю, надо обережно, я не слухаю. Так, ще раз обережно. Так, ще раз обережненько. Ну що, один, два, три. Все. Быстренько йдемо сюди і быстренько сюди. Все. Йдемо в вентиляцію. Це лабіринт! Це лабіринт. Стрілка показує сюди. Я думаю, це прямо йти нам, или це тупик? А, да, це тупик. Обратно, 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 обратно йдемо. Може десь заблудитися. Так, а от ще стрілка нам показує сюди йти. Так, потім сюди. І от чорне нам сюди. Так. Где мы? А, нам надо сюди. Ну, сейчас нам все, нам говорить идти сюди. І вот это мяско не зацепати. Добре. Обережно. Это що, рай? Мне кажется. А, небо просто. Мы в раю или що, не знаю. Тепер нужно пригати на коробки, щоб не впасти в це не заморожене лід.
А це сильні лазери. Ага, захотілось привіти. Працює или ні? Так, працює. Обережно сюди, обережно, обережно сюди все. Забираю подарунки. А ці не забираються, думаю, забираються. Так, ми сідаємо в ліфт. Все, приїхали. Це є. Так, це лавний лазер сюди. Так. Обережно сюди. І це лава. І треба обережно сюди йти. Так. Ого, обережно. Мгм. Обережно, обережно, йдемо сюди. От сюди прыжок, все, піднімаємось і ми йдемо сюди. Так, от там людина, яка нам допомагає. Що там говорить? Так, нам говорить кудись. А, от їхать нам сюди. Ого, ці машини не добру, надо обережно. Тихо, тихо. Ай, не встиг трохи. Надо розміщення розуміти. Отак от. Прыжок і от сюди. Тихо. Все проїжджали, значить, не зацепило. Ідемо, візьмемо подарунок на. Вот говорить, нам надо випити напиток. Вот це вот. Нажимаємо в енергії. І вона дає нам скорость. Обережно, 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 це нам нужно проїхати машину і все. Випа! Поздравляю! Поздравляю! Ты выбрался! Вот эта людина, його посадили в тюрму. Ура! Так тебе надо. Думаю, на такому можна відео закінчити. Ми сьогодні втекли торгового центра от этого злого охранника. З вами я, Плойксон. Всім пока!